Друзі, всім-всім привіт, хто чекав третю частину реалістичного Майнкрафту. Сьогодні у нас багато завдань, це, наприклад, зробити місце для того, щоб ми спали, також доробити гранітну наковальню та ще декілька речей, які ми зробимо згодом. Погнали! Для початку я підкинув дров, щоб далі горіло наше кострище. Ну, тут ще досі не, не готові наші камінці та граніт. Першим ділом потрібно зробити лежанку, щоб на наступну ніч я вже міг спокійно собі переночувати. Лежанка має ось такий от крафт зараз. Ось такий от крафт. Для цього нам потрібно три соломи. Так, для початку нам потрібно скрафтити ще ось таких от вірьовок, яка має ось такий от крафт. Викладаю. Вірьовки є, але соломи мені не вистачає. Ну, не соломи, а ось такого от посушеного волокна. Зараз воно досушиться. Можливо, варто зробити покращені сушки. Також я планую це зробити в цій серії. Тут майже готово. І мені вже стає трішки жарко. Це дуже погано. Тому я побуду в водичці. А, а бажано взагалі побути в тіні. Так, ну що, тут досушилося майже. Ось тут вже готово. Ми ламаємо цей, цю штучку і отримуємо нашу кам'яну плиту. Чудово, нам ще потрібно отримати ось це от. чотири граніта. Забираємо наші посушені волокна. Нових в мене немає, зараз піду нароблю. І робимо крафт нашої соломи для початку. Нам знадобиться три соломи. Солома в нас є. І тепер викладаємо наш крафт і створюємо за допомогою молота. Де в мене молот? Ось молот. І ось в мене є лежанка, де її ми можемо розмістити. Та я її тут можу розмістити. І тепер я можу вночі з неї лягти і спати. Першу задачу ми вже виконали. Переходимо до наступної. Це в нас граніт. Граніт в нас вже є. Але чомусь отримали лише два граніта. Повинні були отримати чотири. Ну, я думаю, це не страшно. Я зараз швиденько буду робити ще два граніти в такому от, в такій от штучці. Для початку піду поп'ю водички. Водички попив, поїм арахісу. І піду поламаю трішки волокна. От також тут є лісні горіхи. Це безкоштовна їжа, доволі непогана. І тепер буду збирати велику кількість волокна.
Ох, мені вже стало дуже жарко, тому повертаюсь назад. Тому що на сонці це вже не дуже хороша ідея бути. Зараз попробую випити ще водички. Так. І тепер буду знову добувати ось такі от гранітні камінці та глину. Для вас це пройде дуже швидко, тому що це пришвидшена зйомка. Погнали! Вже я зібрав необхідні ресурси. Тепер мені потрібно зробити знову чотири гранітних таких от камінці. Зараз десь були комки глини. Ось такі от. Викладаю такий крафт, беру молот. І так роблю ще три рази. Процес доволі швидкий, тому що процес збирання був доволі довгий. Тому якось так. Роблю останній. Тепер знову потрібно його термічно обробити. Ну що ж, переходимо до наступного крафту. Так, крафтимо ось цю от штучку. Також мені ще потрібен блок соломи, було б дуже добре. Тобто вже блок, де він. Має ось такий от крафт. Мені потрібно чотири соломи. Я не впевнений, що мені цього вистачить. Але ось я можу зібрати одну. Потрібно брати рукою. А, і забув поставити знову назад волокно. Так, чудово. Тепер нам потрібно, нам потрібно, де воно? Зараз маю крафт. У мене лише одна нитка. Тому, на жаль, потрібно буде викласти ще. І тепер крафчу солому. Мені не вистачило зовсім одного волокна, тому зараз почекаю. Але ми можемо заодно протестувати нашу лежанку. Лягаємо. І все, це наша перша ніч, яку ми можемо проспати. Також цікаве було, він пройшов Афганістан. Дуже цікаве досягнення. Так, знову день. Тепер вже ось, на, нарешті. Потрібно викинути щось бажано. І позбирати. Так, ось, ось, ось. Ну і майже все готово. Ставимо заново.
Ось чудово. Можливо, варто, звичайно, зробити не краще, а більше їх, але я думаю, що кращі сушки зможуть набагато швидше нам це зробити все. І знову я відчуваю дуже велику спеку. Тому трішки поплавав в водичці. Ой, також майже всі дрова. Ось підклав дрова. І тепер переходимо до, до того, щоб термічно обробити. Кладу. Забув скрафтити ще одну солому. Зробив солому, тепер блок соломи. І накладаю досок. Ну, а також підпалюю. Все чудово, тепер нехай оброблюється. Перейдемо до чогось іншого. Що в нас тут є? Тут я не забрав досягнення. Також в нас тут є... Я, на жаль, не отримав ось це досягнення, тому що це чомусь не так. Адже я зробив саме цей ось, ось це от вогнище, і я мав отримати його. Так, далі тут перші ножниці. Ножниці з глини. Так, цікаво. Щоб зробити ножниці з глини, потрібно... Ага, ось так от, да? Ну, зараз швиденько зробимо глиняні ножниці. Викладаємо ось такі два кусочки глини. І ось так, якщо не помиляюсь. І їх начебто також варто термічно обробити. Так, їх також треба термічно обробити. Для цього мені знову потрібно зробити ось цю штучку. Ну, вона має простий крафт. Але знову ж таки, тюк соломи має не дуже простий крафт. Ну, неважливо, тоді я зроблю, наприклад, знову температура мені заважає. Зараз. Дуже погано, що мало місця в... Так, ось беру, п'ю водичку. Але скриню, на жаль, я зробити не можу, тому що в мене нема залізного злитка. Ну, припустимо, що в мене десь тут буде ще одне місце для ось цього от обробки, тому що тут занадто глибоко, як мені не подобається. Так, тут я ставлю ось це от, далі ножниці. Ну, а далі мені знов потрібно багато соломи. Тому переходимо до покращення ось цих от сушилок. Так, для початку мені потрібно зробити їх шістнадцять штучок, щоб отримати досягнення. Ну що ж, переходимо до цього.
Я досягнення майже виконав. Мені залишилось зробити. Чомусь зарахувалось лише, що я зробив одну, при тому, що я зробив їх вісім. Це цікаво. Спробую зробити ще. Так, де мої палички? А в мене закінчились палички. Ну що ж, тепер піду добувати нові палиці. Ну добре, якщо нам не зараховується досягнення, то спробуємо відразу зробити ось цю от покращену сушку. Ой, для цього мені потрібно зробити... А, дуже простий крафт драбинки. Швиденько я його викладу. Я його неправильно виклав. Як мені назад забрати? Я не розумію. Зараз спробую назад забрати. Так, все забрав. О, також в мене є попіл. Цікаво, для чого він використовується? Ага, для того, щоб зробити якусь кращу глину. Ну і все майже. Зрозумів. Так, тепер викладаю правильний крафт драбинки. Використовую молот. Отримую драбинку. Правда, щось мені вже треба знову викидати. Так, одна драбинка є, чудово, що мені ще потрібно? Мені ще потрібно чотири нитки та чотири палиці. чотири палиці в мене є, а нитка в мене лише одна. Ну, начебто я зараз зможу її скрафтити легко. Чудово, і тепер я зможу викласти крафт ось цієї от сушки покращеної. Ось так виглядає крафт. Викладаю палички. Далі викладаю нитки. І по центру драбинку. Молот поламався, але я отримав покращену сушилку. Виставляю її. Ось так вона виглядає. Виглядає гарно. І спробуємо її протестувати. О, чудово, на неї можна класти аж цілих чотири волокна. Так, не більше? Ні, не більше. І вона має трішки більшу швидкість. Тому що тут у нас сто двадцять відсотків, а тут сто шістдесят два відсотки. Далі мені знов треба щось поїсти, поїм пшениці. Тут у нас щось майже наполовину. Знов поп'ю водички. Десь тут близько я можу ще набрати трошки їжі. До речі, пишіть в коментарях, що саме вам цікаво, щоб я зробив в цьому виживанні.
Ну, зазвичай я зараз буду робити по цим досягненням. Також я тепер можу забрати... А, не можу я забрати, тому що я не виконав ось це. Точно. Ну, зараз спробую ще раз його виконати. І що в мене тут? О, тепер зарахувалося. Тепер треба зробити ще дві, але в мене знову закінчились палички. Знову добуваю палички. Чудово, палички я вже добув. Тепер я зможу знову скрафтити наші сушки. Знову перепутав крафт. І все, завдання виконано. Я за це отримаю ще двадцять чотири волокна. Чудово. Тепер я можу... Було б чудово виставити ці всі сушки, але мені... Так, я так розумію, це мені не потрібно. Щось мені б з'їсти. О, арахіс є, який я також... А, тому що я не хочу їсти. Все нормально. Знову виставляю волокно. І потрібно десь ще розмістити ось ці сушки, тому що в мене їх цілих шістнадцять штучок. Навіть не знаю, де їх краще буде розмістити. Ну, можна було б ось тут, наприклад. Тобто ось так поставити. Або навіть, якщо не помиляюсь, то можна ж трішки вище. Трішки переплутав. Ось так, наприклад. Не зовсім так я хотів. Якось тоді, напевно, по-іншому. А, можна лише так, я зрозумів. Ламаю, тому що мені так не подобається. Тому просто зараз виставлю так само, як воно й було. З невеличкою відстанню. Ось так от. Ось ще волокно. І ще шість штучок в мене є, я їх можу виставити. Ну, навіть не знаю. Ось тут одну. І знову воно поставилось не так, як я хотів. Напевно, ні, знову не так. Ну, це не так важливо. Значить, ці сушки в мене ще трішки в інвентарі полежать. Ну, а тут набагато швидше проходить це все діло. Так, майже готовий наш граніт.
І наступне, що я хотів, це в нас зробити ж багато соломи. Так, волокно є. Але мені, напевно, його не вистачить знову. Так, зроблю ось таких от шість вірьовок. Знову лягаю спати. Ага, я зрозумів. Можу використати лише раз ось цю штучку, на якій я спав. Тобто це не постійне ліжко, це, на жаль, лише на одну ніч. Ну що ж, тоді будемо цю ніч виживати так. Якось, напевно, треба збирати попіл, або, напевно, коли буде дуже багато цього попелу, то все буде... О, чудово. Ламаю. Отримую ще два гранітних. Цього разу я отримав три граніта. Не розумію, напевно, там якась варіація, декілька штучок отримаю. При тому, що використав чотири. Ну, це не так важливо. Далі поп'ю водички. Взагалі, можна було б добути нитки в скелета, але... Кажу в скелета, в павука. Але тепер вже не важливо. Ох, мені треба... М-м, що мені треба? А, точно, друзі, ми ж тепер можемо зробити ось цю от наковальню, яка має ось такий от крафт. Полірований граніт дуже просто крафтиться. Я його ось так от викладаю. Є полірований граніт. І далі ще раз дивлюсь на ось цей крафт. Використовується лише один полірований граніт. А, я навіть його можу викласти в себе. І все. В нас нарешті є наковальня. До речі, зараз не розумію, для чого вона нам, але в майбутньому знадобиться обов'язково. Поставлю її десь, навіть не знаю, десь тут, наприклад. Головне, що вона знадобиться. Далі я отримаю нагороду у вигляді досвіду. І я зможу зробити угу, кремінь і ще якусь штучку. Ну, чудово. Цим ми зможемо зайнятися в наступній серії, тому що в цій ще потрібно зробити ножниці. А для того, щоб зробити ножниці, мені потрібно знову велика кількість соломи. Мені не вистачає зовсім одної. Я ненавмисно впав в свою шахту. Так, тут ще буде трішки не скоро. А, ось тут майже, майже. Але, в принципі, я зможу його добути. Зараз, яке тут досягнення? Ну, знову зробити я цю сушку зараз не зможу. Тому буду, напевно, чекати все-таки. Тільки що я зрозумів, що цей попел можна забирати за допомогою лопати, тому все добре. Тому що чим більше тут попелу, тим воно трішки гірше вже починає горіти. Це мені не дуже подобається, на мене хоче напасти зомбі.
Ну, я її маю знищити дуже швидко. Але сокири в мене тепер, на жаль, немає. Тому варто скрафтити знову сокиру. Чудово, мій песик теж мені допоміг. Пішли сюди. Нехай сидить тут. Також в мене, ну, це я ніяк не зможу використати за все. А ні, навіть зможу, але для цього мені треба сіль. Цікаво, де я можу дістати сіль? Який в неї крафт? Так, крафт в неї... А це як скрафтити? Ох, до цього мені дуже далеко. Ні, сіль я не використаю, на жаль. Але є й інші новини, це, скоріш за все, я зможу зробити набагато кращі інструменти за допомогою ось цієї от наковальні. Та зможу добути залізо, а також скриню. Цим я буду займатися в наступній серії. Також в мене вже готові ось ці от штучки. Висушене волокно. І в мене знову воно закінчилось. Мені... Ох. Ненавмисно поставив. Тепер можу зробити чотири сіна та блок соломи. Чудово. Ставимо тюк соломи, накладаємо дерева та підпалюємо. Все, тепер нехай оброблюється, будемо чекати. Поки що поп'ю водички. Та буду трішки розбиратись, що мені робити далі. Знову готові ось ці от волокна. Тепер у мене їх багатенько, але знову немає сирих волокон. Ну, поки що, поки в мене термічно обробляються мої ножниці. До речі, ножниці мені потрібні для того, щоб зробити ліжко та, можливо, теплий одяг, який мені поки що, звичайно, не знадобиться. Тому що я і так в жаркому біомі мені стає жарко ось навіть. Я лише трішки пройшовся і все. Також, будь ласка, підтримайте це відео лайком. Так я розумітиму, що вам подобається ця рубрика. Також он є свинки, їх, в принципі, можна було б вбити та піджарити. Для цього нам і потрібне вогнище. Добув волокна. Головне, що поїв.
Але, напевно, не дуже круто, що на мене це сонце тут легко дуже падає. Але важливо, що тут є озеро, яке мені в цьому допомагає. В тому, щоб залишатися живим. Ножниці наполовину зроблені. А взагалі мені б не завадило зробити покращені інструменти. Я можу зробити їх навіть зараз, тому що в мене є кремінь, а також є в мене кістки. Начебто кістки можна переробити ось в такі от кусочки за допомогою кайла. Ось, зробив. Знову роблю. І ще раз знову. Тепер у мене дев'ять ось таких от кусочків. З них я можу викласти різні інструменти. Начнемо, почнемо з меча. А молота то в мене немає. Так, зараз зроблю молот. Якщо я не забув, як він робиться. А я, напевно, забув, як він робиться. Ось так робиться молот. Чудово, є меч. Так. Це вже щось трішки покраще. Ось тут є от таке от завдання зробити п'ять кістяних інструментів. Звичайно, я, напевно, зроблю ще ось наше кайло. Крафти доволі стандартні, як в нашому простому Майнкрафті. Це вже не так трішки, як в мене тут в цьому от чотири, два на два. Знову мені потрібно забрати кайло. І тепер навіть не знаю, тому що в мене немає місця в моєму інвентарі. Тому, напевно, поки що без цього. Звичайно, було б чудово зробити скриню, але щоб зробити скриню, мені потрібно залізо. Зараз якраз можна перевірити, чи зможе моє от таке от кайло добувати залізо. Чи вугілля, наприклад. Але я не впевнений, що я щось з цього знайду. Але давайте спробуємо. Я знайшов вугілля. Так, щоб його забрати, викину стрілу. І ось я отримав вугілля. Звичайно, знову не таке просте, як в Майнкрафті. Але яке не яке вугілля, тому що в шахті нічого не видно. Але вугілля, я надіюсь, мені в цьому допоможе, щоб щось бачити. Ох, це вже гравій. Зараз буду повертатись і дивитися, що можна зробити з вугілля. Так, ось моє вугілля. З нього можна зробити кам'яний факел, але цього треба ось такий от кам'яний стержень. Ох, тут трішки вже складніше. Також його можна як використати? А більш ніяк.
Тобто в такому от варіанті ніяк. Це дуже погано, тому що тоді по залізу мені навіть не варто туди пхатися в ту шахту. Ось дочекались наших ножниць. Знову треба щось викидати. Навіть не знаю, ось викинув. І ось глиняні ножниці. Чудово, ми це зробили. Також було б чудово щось поїсти, попити. Зараз цим займусь якраз. Знову потрібно щось викидати. Навіть зараз не знаю, що викидати. Скоріше, скоріше за все, андезіт. Я думаю, він мені поки що не знадобиться. Також я вже не можу швидко бігати, тому що мені потрібна їжа. Але в наступній серії ми вже зробимо ліжко. Та набагато більше просунемося. Я надіюсь, ми доробимо ось ці от кістяні інструменти. Також виконаємо знову ось це от досягнення. Та, можливо, я спробую якось розібратися з оцими от. Також доїдаю капусту. Ще якісь непонятні. Тут цибуля, пшениця. Ще щось непонятне. Дуже багато тут різної трави, яку я можу поїсти. Ну, все як за... О, я ж навіть камінцями можу кидатись. Хм, що доволі смішно. Підкидаю дрова, і на цьому можна, я думаю, завершати нашу серію. А тому всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, чекайте нових відео. До зустрічі!